Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий інженер записав звернення до народу і влади. Це треба чути.
восьмого травня до мене вдерлися три десятка морд, по-іншому я не назову це, які ніколи не бачили передка, добре екіпіровані, з геройським настроєм, зовсім не втомлені. І влаштували в мене тут маски-шоу. Я кажу, ви спочатку подивіться, хто я, що я роблю, для кого я роблю. Вони мені чітко сказали, нам все одно. Наша задача тебе посадити. Нас не цікавить. Я кажу, вибачте, ви не цікавитесь тим, що мої розробки в день, ну, мінімум одного москалика в день вбивають, а іноді значно більше. А якщо ми москаля не вб'ємо, то загинуть наші хлопці.
Військові та політичні лідери відповіли на плани ЗЕЛЕНСЬКОГО своїм планом і дев'яти пунктів. Перше – членство НАТО – наш єдиний гарант безпеки. Це не просто мета, а питання нашого виживання. Ми маємо негайно отримати запрошення до Альянсу цього року. Це рішення може бути ухвалене на рівні послів країн-членів НАТО. Вже четвертого грудня на засіданні міністрів закордонних справ НАТО ми маємо отримати це запрошення і наголошую, запрошення отримає вся країна, не лише президент чи влада. Це ключовий момент, що підкреслює повагу до нашого суверенітету та територіальної цілісності. Друге, жодних компромісів щодо нашої незалежності. Ми ніколи не підемо на обмеження суверенітету України. Жодних поступок перед Росією. Наша армія, наша гордість і захист. Ми не дозволимо нікому ставити під сумнів її потужність і боєздатність. Мова не лише про зброю, це принцип нашої незламності. Третє, ефективні санкції проти Росії. Мета санкцій – обмежити можливості Путіна фінансувати війну. Вони отримають, мають бути спрямовані на зменшення російських експортних доходів. Ми також повинні синхронізувати наші санкції з нашими партнерами. Потрібно боротися московською церквою та пропагандистськими технологіями. Четверте. Корупція підриває довіру людей до влади та держави. Корумповані посадовці не мають права на захист під час війни. Коли наші воїни на передовій віддають своє життя за Україну, ми бачимо приклади ганебної поведінки, коли деякі чиновники збагачуються на крові наших солдатів, чому має бути покладено край. П'яте. Верховенство права, демократія, свобода слова – це основи нашої європейської та євроатлантичної інтеграції. Наші партнери повинні бачити, що Україна – це надійний партнер, що готовий до співпраці і змін. Шосте. Будівництво фортифікаційних споруд. Ми вже давно б'ємо на сполох, оскільки це необхідно. Ми закупили вже сто ескаваторів і передали їх для інженерних, артилерійських, танкових, штурмових бригад, щоб вони будували собі позиції. Потрібно створити агенцію із фортифікації споруд. Це дуже важливо у сучасній війні. Для цього нам не потрібна допомога партнерів. Сьоме. Потрібно мобілізувати економіку для забезпечення фронту, не для утримання чиновників, прокурорів, марафон чи будівництво доріг. Гроші потрібно витрачати на армію, на забезпечення Зе Ес У. Восьме. Українське виробництво зброї. Партнери готові інвестувати в українських виробників зброї і постачати цю зброю для Зе Ес У, а ще давати технології, фахівців.
Унікальні розробки. Абсолютно необхідно розвивати український військово-промисловий комплекс. Дев'ята – мобілізація ресурсів на перемогу, санкції НАТО, реформи. Все це кроки до нашої спільної перемоги. Але головне – це наша єдність, як у дві тисячі двадцять другому році, коли ми стояли зі зброєю в руках, захищаючи Київ. І сьогодні, як ніколи, ми маємо бути єдиними, щоб перемогти агресора і забезпечити майбутнє України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.